Вітаю на моєму каналі! В цьому відео пропоную приготувати дуже смачні цукерки. Рецепт не складний, впорається навіть дитина. Тому сьогодні я готуватиму не сама, мені допомагатиме моя донька. Тож, переходимо до приготування. Інгредієнти наступні: печиво, згущене молоко, какао, молочний шоколад та олія. Пропорції в описі під цим відео. Спочатку потрібно подрібнити печиво у крихту. Зручно це робити за допомогою скалки або ж можна використати чашу блендера. Далі перекладаємо подрібнене печиво в глибоку ємність. До нього додаємо какао та згущене молоко і перемішуємо до повного поєднання інгредієнтів. Коли ложку стає вже складно використовувати, домішуємо масу руками в суцільний шар. І відщіпуємо по шматочку та формуємо кульки. Ось такі по розміру будуть наші цукерки. Перекладаємо на дощечку та ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Вже час розтопити шоколад. Робимо це на паровій бані. Як тільки шоколад повністю розтанув, додаємо олію та ретельно перемішуємо до однорідності. А далі кладемо цукерки у шоколад та ось так щедро з усіх боків поливаємо зверху шоколадом. За допомогою двох виделок перекладаємо на дощечку, заслану пергаментом. І знову ставимо у холодильник на тридцять хвилин. Ось такий результат маємо. Цукерки вийшли дуже гарні і, як ви вже переконались, зробити їх досить легко. Ми з донькою задоволені результатом, будемо вдячні вам за лайки та коментарі. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Смачного та до нових зустрічей на каналі.